Яких уже сьогодні лякають за те, що вони не дали потрібного результату тим чи іншим провладним кандидатам, тим чи іншим партіям. Їх вже починають залякувати з тим, що їх виженуть з роботи після виборчої кампанії. Так ось, я хочу попросити всіх цих людей, якщо ви маєте такі факти, якщо дійсно відбуваються такі певні залякування, я вас прошу, звертайтеся до нас. Незалежно від того, чи ви член нашої партії, чи просто прихильник, чи не прихильник, якщо такі речі будуть відбуватися, ми вам гарантуємо, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке сьогодні набрало трошки м'язів, ми будемо вас захищати і ми зробимо все, щоб той чиновник, який собі таке дозволяв, щоб йому місця не було на тому районі, чи тому селі, чи, на, чи в цій області. Також е, я би хотів, звичайно, привітати тих кандидатів від опозиції, які виграли, це і Миколу Трохімовича, і Олександра Фещука. Прикро, що на інших округах опозиція не змогла набрати достатню кількість голосів. Но ви